Всім привіт! Ми зараз йдемо в лікарню. В приватну лікарню записала Владислава до педіатра, наче нормального знайшла. Жіночка там дуже класні відгуки. Ну, хай подивиться. Сьогодні вночі перший раз в житті в нього було 39 температура і вдень теж. Такий похід до лікаря зайвим не буде. Тим паче, це ж у нас перший раз так захворів. Може, це розеола, як кажуть, знаєте, але симптоми інші були вчора. Ніс мокрий, при розеоли такого немає. Зараз все дізнаємось. У мене тут прямо коло будинку ця лікарня. Фу, що? Ось у нього температура, але настрій гарний, наче. Що це таке новеньке щось? Щось новеньке? Диви, який пазл класний. Тобі столик вже треба, та, Владік? Тобі так цікаво з столиком. Це подумувала купити такі пазли йому. Лего таке здорове. Напевно, вже пора. На асфальті боїться, дівчата. Страшно, бо больно падать знає. Друзі, всім привіт! У нас вже наступний день. Зараз все розповім. Спочатку я назбирала відправки. У мене була обнова в інстаграмі в сторіс, і вона ще буде, ще одна буде, можливо, ще дві буде. Подивлюсь, як у мене буде з часом це все відфотографувати на собі і зняти. Зараз йдемо відправляти з Владиславом, він мені так допомагав. Ось цілий пакет на нову пошту, і в понеділок відправлю Укрпоштою ще. Вчора ми ходили до лікаря, і що хочу сказати, зараз ідемо. Зараз, напевно, вийду і розповім вам все. Ми вже на дворі гуляємо. Відправила посилки, так захотіла багету, купила собі багет, сижу їм, поки Владислав тут колупається по майданчику. Ми одні, дивно, 5-та година вечора, всі ще, напевно, сплять або обідають. Суп сьогодні поїв добре. Зараз підемо разом гайдатися. Та. Та.
Владик, ти що, заснув? Владислав? Владик, ти що, спиш? Не спи. Не спи. Так, все почалось з того, що у Владислава вночі була температура 39, за 39. Це у нас зовсім перший раз таке, я ніколи <laughs> такого не зустрічала, і в мене ніколи в житті не була така температура. Я не скажу, що я була налякана або начитана, але, знаєте, якось, ну, перший раз за все його життя, <laughs> то хвилювалася, вже ж хвилювалася. Не дає мамі зняти відео. Хочу, щоб я його так гойдала на собі. А у мене вже з віком гойдалки, знаєте, таке щастя не приносять. Мене починає тошнити. <laughs> Дуже мені погано стає. А йому нормально. Розповідаю, вночі була температура у нас 39. І я вирішила, ну, я знала, що декілька днів можна збивати її, там дивитися, слідкувати. Вирішила сходити до нашого малючка, тут є у мене на районі, там лікар, дуже гарні відгуки були. Всього там 500 гривень коштує прийом. І я вирішила з Юркою відвести малого, щоб вона його послухала, подивилася і сказала, як там, що приймати, якщо треба. Дівчата, хто питає, чим я збиваю температуру малому, я не буду писати тут і не буду озвучувати, тому що ті, хто там колись бачив розбір моєї аптечки, той знає, бо почнеться. Не тим збиває, ще щось почнуть писати, збиваю тим, чим треба. Ось. Лікар подивилась, сказала, що у вас все добре. <laughs> Добре, в кавичках. Значить, у нас лізуть моляри, лізуть зуби, через це слабкий імунітет, і він підхватив щось від когось. Тому така температура висока. Сказала, ну, щоб за 39. Ти що, засинаєш, <laughs> синочок? За 39 збивати, багато води, провітрювати. Ну, такі, знаєте, стандартні відповіді на питання, що робити, коли дитина хворіє, від Комаровського. Ось. Я спитала з приводу ще прививки від грипу, чи потрібно робити, як вона до неї відноситься, бо я ніколи в житті не робила ні собі, ні нікому, але знаю, що багато класних відгуків там є. Це так, я спитала, що робити не будемо поки. Ось, і це йому збила температуру, і ми вийшли. Вийшли, вже у нього температура у неї була нормальна, бо щоб він себе нормально почував. Після сну він вийшов. Ми його... Ти що, Владик, <laughs> в туалет сходив? Дуже вчасно, в такій позі.
Що ви думаєте, після лікаря у нас, боже, у нас, Владик, чого мама каже у нас, якщо у тебе? Це у мами температура головного мозку вже. У нього температура зовсім не піднімалася. Зовсім не піднімалася, і вночі він такий став прохолодний. Я його там зігрівала трішки з собою, там груди давала. Спав він добре вночі, тільки на грудях постійно був, але сон у нього такий, він скрізь сон їв. І на наступний день, тобто сьогодні, він прокинувся, наче нічого і не було. Не було цих 39, не було цих червоних очей. Ну, просто дитина інша прокинулася. Як так швидко це виходить один день і ніч, день, ніч і півдня. Десь так. У нас протрималася така інфекція. І все. І зараз він зовсім і апетит з'явився, супчик сьогодні поїв. Ось, і все добре. Тому я дуже задоволена, а вже ж воно може з'явитися ще через декілька днів, воно може так, знаєте, заснути, а потім ще з'явитися. Будемо слідкувати. Нічого критичного, просто лізуть моляри. Він сьогодні, до речі, ще ржав на ліжку. Я подивилася, і правда, там вже така рихла десна у нього знизу і зверху. Ну, подивимося, як воно буде. Владь, до речі, сьогодні і ніс чистий, більш-менш. Наробив ділов там, пішли додому. Так, я підготувала ще одну обнову і буде ще третя. Всього три обнови, і тут у мене вже дівчата. Ой, тут у мене вже дівчата залишилось тільки ось це. Ось це. Ось так. О. А ото всі мої речі, всі-всі. Там літні сукні, таке, блузочки. Я буду все складати вже, ну, на осінь, на холода буду складати у шафу. У мене позакінчувалось все, майже все. Там закінчились сроки ще, я повикидувала <clears throat> різні креми, маски для обличчя, тому що я не встигла їх деякі повністю повикористовувати. Але ж мазюкатися треба чимось, бо шкіра суха, зараз ще проблемна була. Замовила собі, пам'ятаєте, я казала, хотіла спробувати це український бренд. Купила ось таку собі сиворотку з ніацинамідом 7%. Вже мазала сьогодні. І купила маску. Пам'ятаєте, мені пробничок такий попався 23-го свіжа косметика. Попався пробник в минулому замовленні на мейкапі. Ось таку масочку собі купила. Це у нас очищуюча та відбілююча маска Сейн з оксидом цинку. Ця маска на 1-2 хвилини. Я сьогодні буду пробувати, сьогодні, ну, не пробувати, а повторювати, бо я вже пробувала. Там її так мало було. Цей раз вирішила саме її замовити, бо минулий дуже-дуже сподобалась. Обов'язково. І просто так, знаєте, в комплект, щоб все було одного бренду, SPF 15, мультикрем на вечір і на ранок. Юра малого купає, то щось хникає, зараз піду. Ось такі справи. Тому, хто пробував цю косметику, напишіть свої відгуки, що вам ще сподобалось. Може, я ще щось замовлю. Ціни дуже приємні, недорогі, але цікаві. Тут наче і склади нормальні. Це мені вже кума скаже. Вона, до речі, якось хвалила цю косметику, якщо не помиляюсь. Ось, і попробую вам потім розкажу, коли я все добре розпробую, потім розповім вам, як воно мені сподобалось насправді чи ні. Я вже нанесла маску, вона не пече зовсім нічого, вона як крем, просто як крем. І зараз іду збивати, бо там 1-2 хвилини, я вже 4 ходжу, якраз поставила кашу малому варити. Все, я нанесла на себе <laughs> всі продукти, які купила. Почуваю себе дуже-дуже непогано. Зараз буду вкладатися спати, але перед цим хотіла вам дещо сказати, особливо дівчата, зберігайте. Я, пам'ятаєте, колись в інстаграмі і в телеграм-каналі, якщо не помиляюсь, виставляла ось таку сиворотку для росту вій, і на брови теж можна наносити. Кума порадила, вона використовувала, я побачила результат реальний на її очах, просто такі класні вії були, і вирішила собі теж купити. Я, як купила спочатку, використовувала, почала бачити такий невеликий результат, потім я поїхала в село, забула її, не використовувала, потім я повернулася з села, знову перестала використовувати, зараз почала знову використовувати, вже деякий час використовую. Ви знаєте, у мене реально, ну, я бачу результат, коли я фарбуюсь. Раніше у мене вії були такі, наче підстрижені і вниз дивились. Вони в мене завжди вниз дивляться, ну не дуже такі вони стоячі. <laughs> Навіть коли я підкручувала їх для того, щоб пофарбувати тушу, а я фарбую тушу, а вони все одно вниз дивляться. Це при тому, що я ще їх підкручую. Розумієте? А зараз я підкручую, фарбую тушу, я бачу результат, у мене прям вії такі гарні, стоячі. Плюс, наче я ламінування зробила, повний уход, знаєте, і ці вії, вони мене зараз дуже сильно радують, тому буду продовжувати використовувати. Як мені Кріс сказала, не кожен день, можна через день, бо якщо кожен день використовувати цю сиворотку, то вії вони будуть рости в різні сторони, ну, не дуже охайно.
Швидко ростуть, результат бачу, тому я раджу теж, залишаю вам картинку, ось як виглядає, робіть скрін. Мені сподобалось. Буду повторювати, але тут стільки продукту, що мені здається, що я навіть не довикористовую, сроки прийдуть скоріше. Ось такі справи. Тому це, знаєте, це така перша сиворотка, від якої я реально бачу результат. Ну, я бачу, що у мене вії стали, знаєте, ну, не такі обрублені, як раніше, наче вони обновились і все. І вони стали міцніші і гарно виглядають, коли я їх фарбую. Тому раджу. Ну, а завтра буде новий день. Якось у мене немає часу знімати з цими обновами і з Владиславом. Трошки-трошки я така, знаєте, в запарі, як кажуть. <laughs> Ну, нічого. Скоро буде новий влог. Всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня, тихих ночей. Всім пока, до нового відео.